Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Понеділок, ліс, дощик капає, але це мене не зупиняє. Копаю сьогодні з SDR детектор, частота 27. І вже перший сигнальчик у мене десь тут куля була німецька, десь я, мабуть, вже її затоптав. Так, ось знайшов її, завжди показую перший сигнальчик. І сьогодні у мене Друга світова Маузер Кар 98. Ось такий кульон. Чорний. Полугнивший. Ідемо далі. Так, зараз тільки попадаються ось такі ошмьотки, осколки по Другій світовій війні. Чорні, залізні, тут заліза можна насобирати, я не знаю, цілий КАМАЗ. Але таскати собі я не хочу. Бо воно важке. Так, роздовбашив яму таку добрячу. Бачите вон? Пряга чорна. Або Друга світова війна, каніна з коня щось. Може, з якогось підсумку. Ну, мені кажеться, це, скоріш всього, що канінки. Ось такий чорний сигнальчик був. А тому що воно в кільці, воно трошки цвітним засвічувало. Але на годографі все видно, що де лежить. Ідемо далі. В коріннях було? Ага. Да, в коріннях. Піпішо. Гільза, піпішо. Ось такий гільзачок. Та куди ці гільзи тільки не підходили. Поправте мене, якщо не правий. ТТшник чи ППШ? Камрад підняв, кинув тільки що мені. Каніна. Да, каніна, причому дуже стара. Смотри, тут даже цей хлястик є, чуєш? Ну, оця піпка, що в ремень. Ну, це, короче, старе дуже, може навіть даже і КР будь. Під деревом було. Що, прикольна знахідка. Йдемо далі. Красивая загогулінка, говорить. Це ще якась каваніни кусок. Така красива загогулінка. Щось десь вставлялось, тако. Ходим, дивимось. Нарешті. Нарешті. Свершилось. Чудо, о чудо. Батала, колокольчик. Київська Русь. Бронза. А то, що друге в тебе там було?
Оце щось. Якась накладка.
Эхо войны, да.
Симпатична. Ще й квадратна. Ну що, нормально. Камрад приніс, бачите, ножик маленький. Ножик КР, скоріш всього. Ось такий маленький з ручечкою. Чорним било. Ну це і є воно чорне, з металу. Коване. Йдемо далі. А мені одні гільзи попадаються і все. Царська Росія або Друга світова. Пишіть. Камрад он риє в поті ліца. А в мене ось дивіться, ось така железяка. Поки одне залізяче в мене вискакує гільзи, блін. Нічого толкового.
Там яму кто-то
Так ти достав її чи ні?
Не, она там.
Ну. Подкоп. Пошло, да? Воно.
Чё, блин.
Осиний кол. Колишек. Колишек, колишек. Це в бревна забивали, збивали щось. По любасу. Камрад приніс. Ножик кинув, викопав. Складний ножик. Нож грибника. Ну що, нормальна знахідка. Хороша. Можна буде різати. Так, щось мідне і плоске, як це я розумію? Так, дивимось. Лопата мішає зараз. Бачите, годограф малює чітку пряму лінію знизу в сторону плюса. Сигнал 83, 86. Зараз буду копати, дивитися. Там коріння жесть. Дорився. Так, зараз рукою попробую нащупати, де ти там єсть. О, кругляшок вроді. А ну. Хопс. Монітос. Так, монітос, тільки такий уже, блін, не дуже гарний. Що воно? Згнивша Російська імперія. Зараз я її трошки почищу і покажу. Чистив, чистив. Так, ось окурка просматривається. Ну, коротше, воно згнивше капець. На жаль. Що воно хрен його знає. Тут вообще кірда повна. Коротше, Російська імперія погнила повністю. І буде гнити далі.
Доставав і дістав ось. Ну, воно вже згнивше було, все розвалилось нафіг. Ніж це був. Ніж по любасу. Ну, старий дуже ніж. На жаль. Ну що ти зробиш? Пемс. Друга світова. Кітель. Камрад залізяку ось. На поверхні була, да? Напишіть від чого. Так, там гільза десь була, викинув. Так, а тут ось патрон цілий. Така сама. ППШ ТТ. Дуже таке воно вже погнивше. Гільзи, гільзи, гільзи. Кар 98. Німець. Так, хто мені скаже, де воно використовувалось? Ну, нахожу оці ковані штуки вже неодноразово. Десь в колеса вставлялось, якийсь клін чи що воно. Напишіть. Так, під деревом копнув ось такий шматочок. Ну, мені воно дуже схоже на олов'янисту бронзу. І воно важке досить. Щось від чогось десь було. А що воно? Хрен його знає. Гугудзик. А у мене ось п'ятнашка, блін. 61-й, класичний. Говнітос, 73-й рік, 1 копійка.